А ви точно знаєте українські фразеологізми? Споримо, що деякі з них вас точно зіб'ють з пантелику. А між іншим, ці фразеологізми можуть попастися вам на НМТ з української мови. Що означає варити воду? Варити воду означає знущатися з когось, тобто вередувати, висувати примхи та прискіпуватись. Що означає грати першу скрипку? Це вже легше, я впевнена, що ви всі це знаєте. Це означає бути головним у якійсь справі. Як щодо дрижаки хапати? Пояснюю, це коли так мерзнеш або переживаєш, що аж все тіло трусить. Ось це й означає цей фразеологізм. Хочеш знати більше для того, щоб впевнено скласти НМТ? Підписуйся на школу Піфагор. У нас стартує інтенсивна підготовка до НМТ з трьох обов'язкових предметів: українська мова, математика та історія України. І зараз діє знижка на курс мінус 40%. Тому не зволікайте та скоріш переходьте за посиланням у шапці профілю і розпочніть свою підготовку вже сьогодні.